Дорогі друзі, ми часто плутаємося у термінах ідентифікація у банку і актуалізація даних у банку. Пенсіонер побував у банку, пройшов актуалізацію даних і тішиться. От добре, я пройшов ідентифікацію, і банк повідомить пенсійний фонд, після Нового року мені продовжать платити пенсію. Я, мовляв, уже виконав вимогу пройти ідентифікацію один раз на рік. Але надії пенсіонера можуть виявитися марними. Чому? Я спробую пояснити у цьому відео. Дійсно, постанова номер 299 від 11 лютого 2025 року зобов'язує банки повідомляти пенсійний фонд про фізичну ідентифікацію в електронній формі не частіше одного разу на день, а узагальнені дані до 25 числа кожного місяця. Але чи банки роблять це? Давайте подумаємо разом. Коли ми приходимо до банку оновити дані, і коли пенсійний фонд просить нас пройти фізичну ідентифікацію, нам здається, що йдеться про одне і те саме. І там, і там перевіряють паспорт, і там, і там питають, чи ми справді ми, але насправді ці дві процедури мають зовсім різну мету, різну юридичну основу і різні наслідки. Фізична ідентифікація дає можливість пенсійному фонду перевірити, що людина, яка отримує українську пенсію, справді існує фізично, не є вигаданою або вже померлою, від імені якої хтось продовжує отримувати виплати. Держава вирішила зробити своєрідний доказ життя обов'язковим раз на рік. Відтепер фізичну ідентифікацію потрібно буде проходити щороку, раз на рік до 31 грудня. Це стосується пенсіонерів за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Пенсіонерам в Україні не потрібно проходити фізичну ідентифікацію. Для них існують інші способи підтвердження особи через Укрпошту, регулярне отримання пенсії, особисті візити до банку чи пенсійного фонду, якщо потрібно.
Про способи пройти фізичну ідентифікацію ви вже всі, напевне, знаєте. Особисто, через Дія підпис в особистому кабінеті пенсійного фонду, через відеоконференц-зв'язок і через консульську установу за кордоном. А тепер, що таке актуалізація даних у банку? Якщо фізична ідентифікація є вимогою пенсійного фонду, то актуалізація даних є вимогою Національного банку України. Банк зобов'язаний знати свого клієнта, тому періодично він перевіряє документи, адресу, контакти, джерело доходів і оновлює цю інформацію. Це робиться не для перевірки життя, а для запобігання фінансовим злочинам, відмиванню коштів і фінансуванню тероризму. Отже, мета ідентифікації для пенсійного фонду – підтвердити факт життя пенсіонера, а мета актуалізації даних у банку – оновити анкетні та контактні дані клієнта. Яка періодичність? Пенсійний фонд вимагає один раз на рік, а банк залежно від рівня ризику клієнта раз на один рік, або на два, або навіть на 3 роки. Який маємо результат? У першому випадку отримуємо запис у базі пенсійного фонду, ідентифікацію пройдено, спосіб і дата. У другому випадку оновлення банківської анкети клієнта. Якими можуть бути наслідки непроходження цих процедур чи способів перевірки? Пенсійний фонд може призупинити пенсію чи страхову виплату, а банк може заблокувати рахунок до надання документів. Як тепер зрозуміти, що банк провів фізичну ідентифікацію і повідомив про це пенсійний фонд, а не просто провів актуалізацію даних? Я знайшов повідомлення, що банк повідомляє пенсійний фонд тільки тоді, коли виконується одночасно три умови. Ви особисто прийшли у відділення банку, ви провели фінансову операцію, наприклад, зняли, переказали чи внесли гроші з пенсійного рахунку, і ваш рахунок пенсійний. Тобто в базі банку він має спеціальну ознаку як рахунок для соціальних виплат. Тоді банк автоматично формує подієве повідомлення про фізичну ідентифікацію і передає його до пенсійного фонду в електронній формі не частіше одного разу на день, а узагальнені дані до 25 числа кожного місяця. Я говорив про те, що це вимога постанови номер 299. Як перевірити, чи пенсійний фонд отримав підтвердження від банку? Повідомлення пенсійного фонду, прес-релізи радять зайти у свій кабінет на порталі пенсійного фонду у розділ «Моя ідентифікація». Якщо банк передав дані, то там повинен з'явитися запис. Фізична ідентифікація проведена, дата через уповноважений банк і назва який банк. Але мені про такі випадки невідомо. Якщо у когось з вас був запис, що ідентифікацію пройдено через банк, напишіть, будь ласка. Очевидно, тут є все-таки неузгодженість між банками і пенсійним фондом. Тому моя вам порада. Коли йдете до банку, скажіть буквально: мені потрібно пройти фізичну ідентифікацію для пенсійного фонду, щоб банк передав інформацію про мене до пенсійного фонду. Попросіть працівника зробити позначку, що процедура проведена саме за програмою обміну з пенсійним фондом. Через кілька днів перевірте у своєму особистому кабінеті. Якщо дата не з'явилася і банк, подайте письмову заяву у банк. Це офіційний спосіб зафіксувати помилку. Якщо такого запису немає, а банк каже, що ідентифікацію проведено, значить, вони мали на увазі банківську актуалізацію, а не ту, що для пенсійного фонду. На жаль, кадри змінюються, і зараз у банках дуже багато молодих працівників, які не знають цих усіх нюансів. У такому разі слід або повторно звернутися у відділення банку і попросити провести фізичну ідентифікацію для пенсійного фонду, саме так і формулюйте. Тоді оператор поставить відповідну позначку в системі, або пройти процедуру безпосередньо через веб-портал пенсійного фонду чи відеоконференцію. Чому банки не завжди повідомляють пенсійний фонд? Не кожен банк технічно підключений до системи обміну з пенсійним фондом. Це стосується лише уповноважених банків, тобто тих, які мають договір із пенсійним фондом і можуть виплачувати пенсію. Якщо ваш банк не уповноважений, він може провести лише внутрішню перевірку, але пенсійний фонд її не побачить. Список уповноважених банків пенсійний фонд публікує окремо. Це можна побачити їх на сайті пенсійного фонду. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, А-банк, Ідеябанк та інші. Всього в Україні на цей місяць є 60 банків, а уповноважених банків на виплату пенсії 46. Отже, зробимо підсумок. Актуалізація – це оновлення ваших даних, а фізична ідентифікація – підтвердження, що ви живі. Банк дбає про фінансову безпеку і законність операцій, а пенсійний фонд дбає, щоб пенсії отримували лише реальні люди. Тому ці два процеси мають спільні інструменти, але різну мету. Надіюся, ви зрозуміли. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку і свіжу інформацію. Але не забудьте, будь ласка, підписати петицію пенсіонерів про спрощення ідентифікації, яка опублікована на сайті Кабінету Міністрів. Внизу під цим відео я залишу інструкцію, як підписатися, і сам текст петиції, з якою ви можете ознайомитися, а також посилання на саму петицію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!